Статус
Да.
Воякам УПА.
Ну, Верховна ж Рада прийняла, ви бачите.
Значить, нічого вони не зробили. Ото прийняли, який то закон? Це змішали горох з капустою.
Ну, Шухевич готував.
А?
Шухевич готував.
Шухевич, почесно.
Да. То що там не так в законі?
Ну там просто всіх змішали.
Ну.
І ще до революції, і теретикою, що всі воювали. Правильно воювали. А статус, ви ж скільки полягло наших УПА, значить статуса ми не маємо. Вже маєте п'ятий президент. І до кожного робимо звернення, пишемо, пишемо, всі обіцяють.
Давайте так, Верховна Рада визнала ветеранів УПА борцями за волю України.
Ну вони зробили, вони зробили.
Це вже добре, так чи ні?
Що?
Верховна Рада визвала ветеранів УПА борцями за волю України.
Ну так.
Це вже добре, бо цього не було, погодьтеся.
Це добре. Так, але статуса вояка.
Те, що зараз готується закон про статус новий.
Ну, а хто там комітет якийсь чи хто займається?
Це визнання, а буде закон. Комітет по, ну, там залучений і Шухевич, і ще ряд депутатів. Готується закон, який буде регламентувати статус. Добре, я вас почув, будемо займатися. Планується додатковий закон, який регламентує статус.
Така ситуація. Чоловік лежить, коли служив в 51-й бригаді, був старшиною. На даний момент лежить 6 жовтня 7 років. Я просила допомогти мені пройти МРТ. Я в Луцьк, мені проблематично. Швидку мені дадуть. От кошти, тих 610 гривень коштує в Нововолинську. І, будь ласка, мені допомогли. Саганюк допоміг з ліжком, Генайло допомагає засобами догляду, ці волонтери Зінкевич допомагає пільонками, мені протипролежневий матрас. Можливо, в Нововолинську, є, перепрошую, в Луцьку, можливо, є десь благодійні організації. Я не в змозі туди поїхати. Мені беушний, мені нового не потрібно зовсім.
Вам треба МРТ пройти, чи матрац, чи те інше.
Те і інше потрібно. І щоб продовжити, значить, я працювала в медичному батальйоні, потім тут в нас, потім працювала в лікарні. У нас в медичному батальйоні працював Алєксєєв такий Олег Михайлович. Зараз він завідуючий нейрохірургічним відділенням у Львові. Я з ним спілкуюся, він просив, привези МРТ, я чоловіка туди не повезу, бо це проблематично.
Угу. В Нововолинськ ви можете поїхати?
Да, в Нововолинськ я його можу завести.
Давайте тако, перше. Мені треба, щоб ви написали звернення на моє ім'я.
Так. Так. А я все написано, ще раз, всі документи їй здала.
Чудово. Друге. Не треба ще раз. Якщо є, то є.
Є, всі довідки, що я інвалід третьої групи.
Там є класифікація матрацу? Який він?
Ні, звичайно, він просто простий, немає. Просто простий, він такими ячейками, одні ячейки
Ні, ну це ортопедичний, чи який це? Чи це звичайно треба матрас?
протипролежневий називається він.
Ага.
Це тако, одні ячейки здуваються, а другі надуваються.
Добре, я по матрацу, дивіться, я по матрацу попробую це, я думаю це.
Так. Може, десь там гуманітарна допомога.
Друге, по МРТ.
Це ж не така проблема. Так.
Давайте ми тако зробимо. У мене є колега, який має медичний центр, якщо ви знаєте, в Нововолинську, приватний.
Так. Ну, я тільки чула, знати я не знаю. Я тільки чула це.
Здорова сім'я, справа, зразу при в'їзді.
Я тільки чула.
В нього є МРТ.
Так.
Давайте я попробую. Ми вам дамо на наступному тижні цей, напиши Крижановський.
Добре, може?
Щоб він вам безкоштовно зробив.
От я просила, ну мене ж я дзвонила туди, але ж знаєте, хто я є.
Дзвонили куди? В приватниці?
Да.
Ага. Ну от я попрошу його.
Мені ніхто не зробить. І знаєте, для чого воно? Я говорила з тим Алексієм, у мене трошки тут були проблеми, які там з рукою було, там вже згущення крові йде.
Ні, ну ви мені не пояснюєте. Я розумію, що вам треба і все.
Сказав, що привезти ті документи, щоб назначити підтримуюче лікування, цей Алексієв. Я його хочу тут положити, розумієте? Мені допоможуть, мені підприємці з коштами на лікування.
Все, ви мене почули.
Бумаги. Значит, это...
Що ви то царські гроші даєте чи ні?
А, да, это вот это я не знаю, так и никто не оплатил.
То совєтське ж.
Так, я Скипальскую сейчас отдам заповедь вам, что я обращался к Скипальскому. Вот это вот Чернобыль мне. И вот моя заява.
Давайте присядьте.
Угу.
Коротко суть, що ви хочете?
Ну, коротко суть, я хотел бы получить квартиру.
Угу.
Я участник боевых действий в Афганистане.
25 років вам місцева влада що каже?
25 лет я служил, я офицер.
Ні, а от за України 25 років ви вже ж звертались про квартиру. І вам всі кажуть, що що, нема.
Все мне как врага народа сняли, понимаете? Я стоял, стоял на черге. Когда вот этот дом начали партийный вот это распределять, я уже должен.
Да.
Тут скромный был.
А хто вас зняв з черги?
Скромный. Міська влада. И сказали, мы можем дать тебе только посмертно.
А чого?
Обращался к Скипальскому, вот к Скипальскому. Не помог. К Мельнику обращался. Это третье мое уже. Если уже не сможете помочь, напишите мне, мы не сможем. Тогда я уже по правам обращусь, а может быть и в другую организацию, где мне посоветовали.
Добре, давайте так. Суть я поняв. Значить, ми копії зробили, звернення ваше фіксуємо, будемо пробувати вам допомогти. Сказати вам, прогарантувати, що завтра у вас буде квартира, я не можу, тому що брехати не варто. Будемо займатися, будемо пробувати допомогти. Так як 25 років вам не вирішувались питання, сказати, що я отак зроблю і воно вирішиться, це буде неправда.
Ну да.
Але моє завдання звернутися, подивитися, президенту написати в інші структури, що є така людина, яка заслуговує на квартиру. Добре?
Буду.